Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви шукаєте сучасну, зручну і ефективну електробритву для щоденного догляду, зверніть увагу на бренд Metz. Це німецький виробник, добре відомий тим, що поєднує функціональність, стиль і доступну ціну. У нашому огляді дві моделі: Metz Firm Stone Shaver у мармуровому виконанні та Metz SuperCar Shaver, оформлена у дусі спортивного авто. У нашому огляді дві моделі: Metz Firm Stone Shaver у мармуровому виконанні та Metz SuperCar Shaver, оформлена у дусі спортивного авто. Обидві бритви мають низку спільних переваг: вологостійкість корпусу, два плаваючі роторні леза, самозаточування і акумуляторне живлення. Але кожна з них має і свої унікальні риси, про які ми поговоримо у цьому відео. Але перед початком від вас вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. Ця модель створена для тих, хто цінує простоту, мінімалізм та ефективність. Її корпус виконаний у фактурі під камінь із сірим або темно-синім вкрапленням, що виглядає стильно, стримано і при цьому незвично. Бритва зручно лежить у руці. Вона має компактний корпус та розміри, а вага складає всього 90 грамів. Попри свій компактний формат, Metz Firm Stone Shaver має досить потужний мотор на 3 Вт, який забезпечує стабільне обертання роторних головок. Бритвенна система тут роторна, з двома самозаточувальними лезами, що обертаються незалежно одне від одного. Завдяки цьому гоління проходить плавно і досить чисто, особливо якщо не пропускати регулярність. Бритва легко справляється з короткою щетиною, не викликаючи подразнення, якщо шкіра не надто чутлива. Одна з ключових переваг – це підтримка вологого гоління. Ви можете використовувати її з піною, гелем або навіть у душі, адже корпус має ступінь захисту IPX7. Після використання її легко промити під водою. В моделі реалізована плаваюча система бриття, яка повторює контури обличчя, а отже захоплює більше волосків за один прохід, мінімізуючи натиск і кількість повторень. Metz Firm Stone Shaver має акумуляторне живлення і працює до 90 хвилин на одному заряді. Цього більше ніж достатньо на декілька повноцінних сеансів гоління. Заряджається пристрій через USB, а повна зарядка займає близько однієї години. При цьому індикація рівня заряду дозволяє завжди бачити, коли настав час зарядити бритву. У комплекті йде захисний ковпачок, кабель, щітка для чищення та інструкція. Все, що потрібно для старту. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український Ekatalog, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати Ekatalog на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Бритва також має вбудований захист від перенапруги. І хоча модель не підтримує швидку зарядку чи систему автоматичного очищення, її основна перевага – це поєднання базової функціональності, надійності та естетики за розумну ціну. Якщо перша модель вражає своєю компактністю і мінімалізмом, то Metz SuperCar Shaver – це вже преміальний підхід до дизайну і функціональності. Бритва отримала назву не дарма. Візуально вона справді нагадує щось зі світу автомобільного дизайну: глянцевий чорний корпус, золотисті акценти, плавні лінії. У руці вона сидить щільно і впевнено, попри трохи більші габарити та відчутну вагу у 160 грамів. Основна відмінність від кам'яної моделі – це вищий рівень деталізації та продуманості у всьому. Тут використовуються ті ж дві роторні бритвенні головки. Одна із вдосконаленою плаваючою системою, що має покращену адаптацію до контурів обличчя. Подвійні леза забезпечують ще чіткіше гоління, навіть найкоротші або жорсткі волоски легко знімаються за один прохід, і це справді відчутно при використанні. Серед функціональних переваг – водонепроникний корпус із сертифікацією IPX7, можливість гоління як насухо, так і з водою, піною чи гелем, а також легке промивання під струменями води. Тобто догляд за пристроєм не створює жодних труднощів. У бритві також реалізовано LED-індикатор рівня заряду. Яскравий, інформативний, при цьому не надто нав'язливий. Ще один приємний бонус – швидка зарядка. Акумулятор ємністю 400 мАч забезпечує до 60 хвилин автономної роботи, а на повну зарядку потрібно лише година. Для багатьох користувачів саме можливість підзарядити й одразу використовувати є вирішальним фактором вибору. Особливістю також є тихий мотор, робота бритви практично нечутна, що створює додатковий комфорт. Таким чином, Metz SuperCar Shaver орієнтована на більш вимогливу аудиторію. Це чоловіки, яким важливі не лише базові функції, а й комфорт, стиль, акуратність і технологічність пристрою. Ціна вища, але й можливості ширші. Виробник чітко розділив свої моделі за типом користувача і зробив це грамотно. Metz Firm Stone Shaver – це ідеальна модель для тих, хто шукає простий, але ефективний інструмент для щоденного гоління. Вона легка, стильна, компактна, має достатню автономність і дозволяє користуватися як насухо, так і у вологому режимі. Її головна перевага – портативність і простота у використанні. З іншого боку, Metz SuperCar Shaver – це вже крок у преміум сегмент. Тут все говорить про комфорт від дизайну до плавності роботи. Тиха робота мотора, якісні матеріали корпусу, швидка зарядка, подвійні леза, які справді ефективно справляються навіть з короткою та щетинистою бородою. Це бритва для тих, хто голиться щодня і не хоче просто результат, а процес, який приносить задоволення. Окремо варто відзначити корпус бритв. Тут виробник зробив ставку не на дешевий пластик, Як це зазвичай буває в ціновій категорії до $100, а на повноцінний сплав цинку. Бритви важчі, лежать у руці впевнено, не ковзають, створюють приємне відчуття на дотик і виглядає серйозніше. Крім того, металевий корпус значно краще відводить тепло, не боїться подряпин, ударів чи тріщин, на відміну від глянцевого пластику. Такий корпус служить довше, не втрачає зовнішній вигляд з часом і дає впевненість, що бритва витримає навіть не дуже дбайливе поводження. У поєднанні з якісною збіркою це рішення чітко виводить ці електробритви у вищий клас. Щодо спільного між двома моделями, то це перш за все вологостійкість IPX7, плаваючі головки, автономна робота та якісні леза з самозаточуванням. Обидві бритви заряджаються через USB Type-C, мають захист від вологи та можливість промиватися під струменем води. Це зручно і знижує ризики поломок. Проте відмінності відчутні. Metz Firm Stone має тривалість автономної роботи 90 хвилин, але трохи меншу потужність 3 Вт. Простіший дизайн і більш легкий корпус. Metz SuperCar Shaver – коротший час роботи 60 хвилин, але потужніший двигун 5 Вт, швидка зарядка і суттєво вища якість матеріалів. Та й виглядає вона дорого, але якщо говорити про загальні враження, обидві моделі круті. Якщо вам цей огляд сподобався, від вас вподобаєчка, пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цих бритв. Якщо вам подобаються ось такі огляди, будемо ще оглядати такі моделі, напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.